Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Я Ольга, хто тут вперше. Я сьогодні знову буду розповідати про свої в'язальні справи. По-перше, що я хочу розповісти, це про свій топ номер два. В проєкті топовий_жилет. Він готовий. Він молочного кольору, хоча тут, напевно, не видно такого кольору слонової кістки або ванілі. Дуже приємний колір. Ну, тут особливо розповідати ні про що, він простіший за просте, але все ж таки розкажу. Зв'язаний він гачком номер п'ять, а обробка гачком номер три. Щоб не стягти низ, я набирала ланцюжок цей перший номером шість, але все рівно там край стягнутий, цього не видно зовні, але це відчувається, коли одягаєш. Я хотіла зробити горловину спереду круглу, а позаду V-образну. Як так тут глибокий виріз, хотіла, щоб можна було одягати його обома боками наперед. Але V-образна горловина в мене не дуже тут получилась. Не дуже гарно в мене вийшло закриття, так як я не, не дуже володію гачком хуже, ніж спицями. От. Тому тут закриття таке не ідеальне. Це. І щоб його трохи приховати, я тут по краю обробки зробила ланцюжок так в дві нитки і пришила його вручну, щоб ну, не було видно, де переходить. Ну, досить складно зробити обробку із гачка номер п'ять, бо тут таке полотно нестабільне, а обробкою хотілося його стабілізувати, і гачок номер три, ну, досить складно мені було перейти. Ну, і обробка радше, радше крок краю. Ось, начебто і все. Вага цього топу сто п'ятдесят грам. сто п'ятдесят чотири, здається. Ось. Але я не припиняю Участь свою в проєкті «Топовий_жилет» я продовжую. В мене є проєкт номер три. Хоча спочатку я його не заявляла, це вже е, ну, це просто є така потреба в такому жилеті теплому. Ось так він виглядає. Це полочка. Е, залишків пряжі на великих спицях номер вісім. Я трохи там знімала, як, як просувається моя робота. Я вам вставлю, що це. Ну, так скажу швидко, що це буде такий жилет довжиною десь до колін приблизно і з капюшоном, тому що, ну, треба готуватися до зими, якось утеплюватися. У мене є така потреба, коли я гуляю з собакою, в мене не дуже тепла куртка. Ось я планую такий жилет з нею носити. Він буде ще й з капюшоном. Я вам вставлю під зйомку, як просувається робота, з чого він. І знову моє в'язання на дивані. Хто не здогадався, що це буде, це буде карделед номер два. Вже для мене. Це ось розпущу цей светр, це Alize Maxi. А так як для мого задуму цього мало, то ось цей весь непотріб піде теж в карделед. Процес в'язання під контролем. На сьогодні так ось виглядає мій карделед. Це спинка, вона закінчена і випрана, і очікує на свої передні частинки. Тут ось петлі плеча і горловини не, не закриті. Я буду плече робити, закривати методом трьох спиць, а горловина, з горловини ще буде капюшончик. Це права половинка мого карделеду. Він закінчений, але не випраний. Якщо звернути увагу, ось тут ось в мене зв'язана методом інтарсії, ну, то, то що дуже вже е, скучно в'язати Просто смужками, або просто змінювати колір. І тут ідея така, що змішати все, що є, як можна більше, але нитки тут товсті, змішати їх там, так переходи зробити більш плавно не виходить, тому, тому ось так. Ще хочу похвалитися завершеними своїми радісними носками, шкарпетками. Вони такі у мене довгі. Вони будуть, в'язала такими, щоб виглядали із взуття, і мої шкарпетки трохи перетворилися на панчохи. Так схоже. Але вони такі вузенькі, здається, але вони досить добре сидять. Я робила їх вузькими, щоб вони добре вміщалися у взуття. Ось такий, зараз таки побачила, який гарний малюнок, гляньте, зверху виклався сам собою. Цікаво. Ось. У мене завершені, закривала тут. У мене якісь останнім часом проблеми з закриттям або набиранням. Чогось воно у мене стягується. Тому тут я спробувала вперше закриття з накидами. Це добре. Це добре виходить. І ще хочу сказати, що тут я починала ж їх з миска, тут вони в'язані на два з половиною, а далі там, де розширення йде ноги, тут я вже в'язала їх на номері три. Якщо це у мене шкарпетки радість, то наступні мої шкарпетки – це ніжність. Я в попередньому відео розповідала, що я придбала книжку Хітомі Шида, а також в мене з'явилися спиці Тріо, тому я це все використовую в своєму наступному проєкті. Ось мені хотілося спробувати щось із візерунків тієї книжки. От такий ось край, трішки його не видно гарно. От. Він трохи тут, здається, от як рюш вийшов.
Також пам'ятаю те, що в мене проблеми з цим набірним краєм, він взагалі в мене завжди стягується. Ну, не завжди, ну частенько. Тому я вирішила скористатися порадою в'язальниць, набирати більше, чим потрібно, а потім в першому ряду скорочувати петлі. Ось у мене тут чотири зайві петлі набрані в першому, і в першому ряду я їх скорочую, щоб вписатись в цей малюнок. І хочу сказати, що це слушна порада і дуже добре е, працює, щоб не стягувати край. Е, так як в японських візерунках схрещені петлі, мені здалося, що вони стягнуть моє полотно. Тому я зробила, завжди я в'яжу шкарпетки номером два, два з половиною, тут розпочато номером три, а далі я продовжувала, щоб тут по стопі вони звущувалися, продовжувала номером два з половиною. Це такі у мене будуть піжамні шкарпетки. Вони тут не за кольору, із-за цих переходів не дуже видно візерунки, які тут є. Але от мені хотілося ці нитки собі використати для шкарпеток. Це якісь, якась стокова пряжа. Тут, здається, є, мабуть, бавовна, тому що вони от відрізняються на, так, на дотик від звичайної шкарпеткової пряжі. Мені дуже подобаються ці переходи. Дуже хотілося спробувати оці візерунки. І так склалося, що це все здійснилося в одних шкарпетках. Хоча ці візерунки краще було б, якби була б однотонна якась пряжа. Ну, я ще наступні шкарпетки в'язати собі не планую, а тому мені дуже не терпілось спробувати це все і відкладати, хоч от ці такі ажурні шкарпетки в довгу, в довгу скриню мені не хотілося. Що хочу сказати за, за спиці тріо. Ну, мені дуже подобається ними в'язати, їх взагалі вигадала як геніальна людина. Е, Єдине, що можу сказати, в мене спиці номер три добрі все з ними, а два з половиною тут одна спиця трішки чіпляла пряжу. Ну, це, цю проблему я вирішила пилочкою для нігтів, трішки так його підшліфувала, треба тільки обережно, і, здається, зараз вже нічого. Я вже казала, що шкарпетки я в'яжу зазвичай різними способами, методами і magic лупами. Одночасно буває дві шкарпетки, але частенько я любила в'язати шкарпетки ось такими вкороченими. Це, здається, не знаю, тут, напевне, десять чи дванадцять сантиметрів ці, цей набір. Це китайський набір, тут є всі номери, і я частенько ним в'язала. Але коли в'яжеш шкарпетки з п'яткою стронг, то цієї довжини цієї спиці не вистачає, коли збільшується п'ятка. І тому мені доводилося переходити на, ну, на кругові спиці. Ось, і тоді я так в'язала. Я давно чула про спиці тріо, але якось мені, ну, в магазині в нас не можна було їх купити. Думаю, ну що це там за чудеса такі ці спиці тріо? Але в, наш, в, на, в нашому місті можна було купити отакі от сороковки коротенькі. І думаю, стоять вони недорого, думаю, куплю три пари і буде мені те саме тріо. Але що я можу сказати? От цими спицями замість тріо в'язати незручно. А чому ж я думаю так? Ну, взагалі мені не, незручно в'язати вкороченими спицями. Хоча це такий є парадокс, якимись одними з них мені добре в'яжеться, якимись іншими ні, я не знаю, від чого це залежить. І тут ось вони такі вкорочені. Я думаю, ну, мені незручно в'язати вкороченими спицями, значить, не буду я так в'язати. І яке ж було моє здивування, коли я придбала спиці тріо. Дивіться, тут довжина спиць, от в цих і в цих, однакова, тільки тут вони ось трошки загнуті. Довжина зовсім однакова. Напевне, весь секрет в довжині цієї коротенької лески. Ну, спицями тріо в'язати дуже добре, дуже зручно і дуже Дуже особливо тут можна і ця п'ятка стронг виходить, і коли тут візерунки, оці всі накиди, тут всі посеред стопи на спицях окремих, ну, незручно в'язати. Тріо, тріо тепер буде моїм фаворитом шкарпетковим, я думаю. Ну, здається, це все, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Тому чекаю вас на наступний раз на своєму каналі. Всім пока!